Вікторія Амеліна. Історія для повернення. Коли Міра виходила з дому, взяла намистину з шкатулки. Коли Тім виходив з міста, підняв камінчик на вулиці. Коли Ярка лишала сад, взяла кісточку абрикоси. Коли Віра виходила з дому, то не взяла нічого. «Скоро я повернусь», сказала, і нічогісінько не взяла. Міра виростила шкатулку із намистини. Ростить новий дім в шкатулці. Тім почав нове місто з каменю. Місто схоже на рідне, тільки моря немає. Ярка посадила кісточку абрикоси. Довкола кісточки сад став Ярчин. А Віра, яка не взяла нічого, розказує цю історію. Коли тікаєш із дому, розповідає, дім за спиною маліє, щоб вберегтися. Дім обертається сірим камінчиком, намистиною, кісточкою минулорічної абрикоси, скельцем, що коле долоню усю дорогу, фігуркою лего, мушлею з Криму, зернятком соняшника, гудзиком з татового мундира. Дім тоді поміщається до кишені, і там він спить. Дім слід витягати з кишені в безпечному місці, коли готовий. Дім помалу ростиме, і ти ніколи, запам'ятай, ніколи не будеш без свого дому. А що ти взяла з собою? Взяла лише цю історію про повернення. Ось, витягнула на світло, вона росте. 8 травня 2022 рік.